Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. І сьогодні, як завжди, беремо послання. Послання, яке звучить сьогодні для нас, для кожного особисто. І сьогодні ми візьмемо 25 липня 2002 рік. Дорогі діти, сьогодні радію з вашим покровителем, святим апостолом Яковом, і закликаю вас бути відкритими Божій волі, аби у вас і через вас зростала віра в людях, яких зустрічаєте у вашому щоденному житті. Дітоньки, моліться, поки молитва не стане для вас радістю. Просіть через ваших святих покровителів, щоб допомогли вам зростати в любові до Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні Марія каже нам молитися до своїх святих покровителів. Ну і ми зараз за, а хто наші святі покровителі? Якщо ти знаєш, хто твій святий покровитель, то напиши в коментар. А якщо не знаєш, то ми будемо знати, що ти не знаєш і ти не написав. <laughs> І так будемо коментарі підвищувати. Збільшувати коментарі, то напиши, якщо знаєш. А якщо не знаєш, то напиши, не пиши. Я буду знати, що ти не знаєш святого свого покровителя. І тому, хто не знає свого святого покровителя, тому завдання дізнатися, хто твій святий покровитель. Є також святий покровитель твого храму. Ну, і, звісно, так іноді і храм називається, наприклад, як в Medjugorje святого апостола Якова. Церква апостола Якова називається. Тобто покровитель церкви є апостол Яків. І кожна церква має якогось покровителя. Тобто дослідіть, якого покровителя ваша церква має, і можете також за покровительством цього святого молитися, щоб більше любити Бога. Ну, Марія чітко каже, не моліться до того святого, як до Ісуса, бо, знаєте, навіть хорвати деякі підшучують, кажуть, що у нас спочатку святий Антоній, а потім Ісус. Тобто, коли святий стає майже на рівні або і вище Ісуса. Це вже не є добре, це вже є єресь трохи, вони це розуміють, але кажуть, що коли свято святого Анте, то у них там ну просто вибух. Всі йдуть пільгримки до цього святого Антонія. А коли там, наприклад, Воскресіння, ну добре, Воскресіння файно, але не так. Ну, Воскресіння теж добре святкують. І тут Марія каже, закликаю бути відкритими Божій волі через покровительство. А сьогодні радію з вашим покровителем, каже, і закликаю тебе бути відкритим Божій волі. І це, власне, відкрити Божій волі. Бо Бог кличе, кожного кличе, кожного десь ставить, на кожного має план, для кожного має місію. А чи людина відкривається, ну то вже питання. І Марія каже, будьте відкриті на сьогоднішній день, сьогодні, десь у тебе буде випробування знову, як завжди є.
І ти обираєш або згідно з Божою волі, або згідно з своїм корисливим цілям. І ти проаналізуй просто, чи ти обираєш сьогодні Божу волю, допомогти безкорисливо, наприклад, або скористатися ситуацією і десь там собі нечесно нажити грошей, наприклад. То тут, власне, Марія каже, будьте відкриті Божій волі, будь відкритий Божій волі, або аби у тобі через тебе зростала віра в людях, яких зустрічаєш у своєму щоденному житті. Щоби через тебе зростала віра в тих людях, яких ти зустрічаєш. А якщо ти їх будеш кидати, нажучувати, там, обманювати, погано відноситися, погано на них говорити, то чи буде в них віра зростати через тебе? Ні, в них буде тільки розчарування зростати через тебе. І, власне, тому сьогодні, в сьогоднішньому випробуванні, яке буде, бо випробування є кожного дня, чини згідно з волі Божої. Дитинко, молись, поки молитва не стане для тебе радістю. Радістю. Коли ти радієш, щасливий на молитві, і після молитви, і перед молитвою, і в часі молитви. Проси через свого святого покровителя, щоб допоміг тобі зростати в любові до Бога. Ось для чого нам святі покровителі, ось для чого ми вшановуємо святих і під їхнім заступництвом, під їхнім покровителем просимо не, щоб там знайти ключі до святого Антонія молимось. Ну і то теж треба, знаєте, бо є святі покровителі різних напрямків, коли щось згубив, коли щось там те. Але основний намір, Марія каже, через святих покровителів, щоб допомогли тобі зростати в любові до Бога. Ось основний намір, до якого через, якщо ти молишся до святого Антонія, до Падевського, до і там різні є Юди Тадея, ну і різних, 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 там до апостола такого, то там до Йосифа святого. І так само до Марії просимо, щоб через їхні молитви, через їхній приклад ми зростали в любові до Бога. І це така буде сьогодні практика. Дякую, Марія, тобі, що ти слухаєш, відповідаєш на ці заклики, проживаєш ці практичні поради. І будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Макарської. Па-па.